Вітаю, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас до осіннього лісу. А щоб потрапити туди, вам потрібно виконати завдання.
Дітки, уважно розгляньте картинки і назвіть їх, які з названих слів звучать майже однаково. Давайте ще раз їх назвемо. Коза, коса, шапка, жабка, зуб, дуб.
Молодці, діти, ви справились з завданням. Раз, два, оберніться і у лісі опиніться.
Малята, щось у лісі дуже тихо. Де ж подівалися його мешканці? Давайте їх відшукаємо. Придивіться уважно. Молодці, ви правильно всіх тварин відшукали. А як назвати їх одним словом? Так, дикі тварини. Діти, дикі тварини живуть сім'ями. Це тато, мама і дитинча. Давайте пригадаємо, як їх звати. Вовк – тато, мама – вовчиця. Ой, а тут хто? Та це ж маленьке вовченя заховалося. Тато – лис, мама – лисиця. А тут хто? Лисеня, їх маленьке дитинча. Так, а це хто? Тато – їжак, мама – їжачиха. А це хто? Вірно, їжачок, маленький синок. Тато – ведмідь. Мама – ведмедиця. А це хто? Це ведмежа, їх маленьке дитя.
Тато заєць, мама зайчиха. А це хто? Зайченя. Їх маленьке дитя. Як називається сім'я у вовченяти? Правильно, вовча. А в лисеняти? Лисяча. А у ведмежати? Ведмежа. А у їжачка? Їжакова. А у зайчика? Заяча. Діти, подивіться уважно і скажіть, де знаходиться вовк? Молодці, біля дерева. А лисичка? Так, за деревом. А білочка? На дереві. А де ж їжачок? Молодці, під деревом. А зайчик? Правильно, перед ялинкою. Дітки, слухайте уважно скоромовку. Лисичка з лисом ішли лісом. Лисичка з лисом ішли лісом. А тепер повторюйте за мною. Лисичка з лисом ішли лісом. А тепер швидше. Лисичка з лисом ішли лісом. Лисичка з лисом ішли лісом. Молодці!